Тобто це крок назустріч тому, щоб цей бюджет все ж таки був схвалений. Тобто Байден погодився депортувати біженців із Сполучених Штатів заради допомоги Україні. Ну, тут розписується там, що жорсткіше набагато буде політика щодо мігрантів. Я не знаю, чи це правда. Мені сказали, що за минулий рік чи кілька років там, я не знаю, там ніби десять мільйонів мігрантів незаконних перетнули кордон з півдня.
Дивись, я, я про цифру не впевнений.
Це
Там же в чому питання, що поки був ковід, ніхто не перетинав. І стався відкладений попит. Тобто дуже-дуже багато людей накопичилось десь там.
Треба розуміти, що це не лише з Мексики, це з Центральної Америки багато людей йдуть. Це йде і а, Нікарагуа, і Сальвадор.
І навіть нижче там Венесуела і так далі. Їх дійсно багато.
І всі вони накопичуються на пів, північному кордоні Мексики.
Да, і плюс цьому всьому дуже сприяють картелі, які контролюють великі території в самій Мексиці. В Мексиці, з одного боку, успішна індустріальна країна, досить заможна, якщо подивитися на В В П. А з іншого, дуже багато регіонів просто не контролюються владою, а контролюються картелями. І картелі на цій міграції в тому числі заробляють, бо вони такі наркотики, там, там побудовані підземні тунелі, да, які ведуть в Штати, і тунелі помасштабніші, ніж у Хамаса в секторі Газа. Тому там ціла інфраструктура. Тому це питання не тільки стіни, питання, що робити з тими, хто прийшов, як їх повертати, кого повертати, кого не повертати. Тому дуже-дуже-дуже багато питань, які дійсно нам набагато актуальніші для звичайного американця, ніж питання допомоги Україні чи Ізраїлю. Ну це правда, да? Америка завжди була концентрована на собі, перш за все. Де будь-яка країна, ми також були дуже концентровані на собі. Нам важливо те, що нас стосується переважно.
Слухай, але я у чомусь я розумію, що ситуація складна, я не думаю, що ситуація все пропала, як ти кажеш, пишуть там в коментарях багато людей.